Так, дивіться, яку продаю гарну двокімнатну квартиру з великою кухнею, вітальнею. Майже трикімнатна квартира. Це є Малехів, Жовківська 2Д, будинок зданий в експлуатацію. Ось ця квартирка. Так. Тут є такий гостьовий санвузол, може бути гардеробна вже. Електрика підведена, газу тут немає, тут буде все опалення на електриці. Так. Дуже гарна ця кухня така, дуже гарне планування кухні. Доволі велика. Кухня має балкон з гарним виглядом. Ось ця вулиця, це дорога пішла головна. Це Малехів, Жовківська 2Д. Навколо краса неземна. Великий гарний балкон. Так. Ось кухня. І ще маємо дві кімнати і санвузол. Тут маємо великий санвузол. Тут маємо таку велику кімнату. Гарні вікна, міропласт, доволі хороші вікна. І ще отака одна кімната. Тобто гарне таке правильне планування цієї квартири. Гарний вигляд з вікна. Шуму з вулиці не чути. Тобто вікна двох спалень виходять не на вулицю. О, кухня також виходить на сусідній будинок. Так що шуму з вулиці майже не чути. От машини аж там далі їздять. Площа 63, тобто 60 з копійками метрів. Ціна 54 тисячі. Будинок з цегли, утеплений, зданий в експлуатацію. Готовий до ремонту. Уже всі квартири тут розпродані. Поруч будується ще один будинок від цього ж забудовника по 900 доларів за метр. А тут же все готово і по тій самій ціні, по 900 доларів за метр, виходить у нас. Звертайтеся.